Прилетіло. Хлопчика долбило.
Подумалася така.
А целую ночь как ляпали.
Позавчера так вообще рядом с нашими домами.
Прилет.
Вообще прилет был.
Прилет. О,
Ой-ой-ой.
Сьогодні ми в Констянтинівці на Донеччині. Важка ситуація в Констянтинівці. Дуже велика кількість дронів, також постійно чути вибухи. Ми вже якийсь час допомагаємо мешканцям цього ОСББ, які залишаються тут, переважно старші люди. Кажуть, ночами не сплять, тому що постійні обстріли. Тут за 7 кілометрів Часів Яр, дуже близько Торецьк. Люди тримаються і постійно просять про допомогу, особливо зараз в ці морозні дні. Досить складно також їм самим справлятися своїми силами.
Каждый день такое.
А як ситуація, скажіть, вода, електрика?
Ну, бывает с перебоями.
Угу.
Ну, пока вот пару дней нормально. А так нема ні води.
Угу. А ці обстріли, які ми чуємо, це де?
Та десь. Десь тут.
Як ви тримаєтесь, розкажіть?
все бывает.
Якось на нервы.
Все бывает. Вот видите, вы нам мир привезли. Перед вами сейчас так бахали. Вы приехали, у нас тишина наступила.
Ну, ви знаєте, я священник, тому це ж звичайно, що якось благословіння завжди.
Дай Бог. Ну да. Да.
Ну, ми би не приїжджали. Ви знаєте, ми думали, якщо буде потреба, то приїдемо надовше, так.
А потому что куда ехать? С нашими пенсиями мы никуда не едем.
Я вам казав завжди, ви, пані Лариса знає, ви завжди можете до нас на Київщину приїхати, ми вас чекаємо. Якщо треба було би, у нас є місце, ну, дай Бог, щоб не прийшлось.
А потом денег нету, назад люди
Ну да.
Ви знаєте, що у нас є повний пансіон, утримання і так далі.
прут.
У нас живуть люди з Покровська живуть.
Мгм.
Ми постійно приймаємо людей.
Ну, спасибо за то, что вы нас приняли.
Ми пам'ятаємо, пані Лариса має мій номер телефону, якби що.
Ну, дай Бог, я поняла, дай Бог, чтобы это все закончилось, чтобы у нас все было хорошо.